Який вплив здійснила війна на кожного з нас? Чи буде Україна колишньою? Чи міркуватимуть українці інакше? Про це та інше у проєкті «Діалоги під час війни».
Дуже негативно. По-перше, це не капелани. Капелан, хто такий капелан? Капеланом має право називатися той, хто не менше 4-5 раз побував в зоні АТО, в бойових діях. Ось той має право називатися капеланом. Музиканти, художники, артисти, вони додають свого до цього фронту. Коли відбили Ірпінь, один із комбатів позвонив і сказав: зробіть для нас концерт. Бо хлопці після цього всього хочуть отдушини, хочуть драйву якогось. І ми приїхали, там було більше 500 чоловік в залі, ми 2 чи 3 концерти зробили підряд, бо всі не вміщались в зал. Це наскільки надихало, наскільки надихало. Я знаю, що коли приїжджають артисти на фронт, це дуже надихає військових. Прості дитячі малюнки, які діти передають на фронт солдатам. Солдати наскільки дорожать цими малюнками, що вони носять в своїх рюкзаках, що вони приклеюють в своїх танках, в бліндажах. Вони для них є як оберіг. Вони знають, що хтось піклується про них, що хтось чекає. Це дуже важлива річ, коли прикриті тили людей, коли хтось піклується і опікується цими солдатами. Перше, я є пастор, зберемо всю нашу церкву. Я вірю, що всі люди, які жінки, бабусі, які поїхали за кордон, зберуться. Це буде велике служіння гарне. А по-друге, ми активізуємо музичну діяльність. Ми зробимо концерти по всій нашій Україні. Надіюсь, що ми зробимо велику гастрольну поїздку. Я ось вдома зараз роблю ремонт. Хтось каже, чому ти робиш ремонт? Там якісь потолки ти там протягуєш, там, чому робиш ремонт? Я кажу, чекай. Я вірю, що перемога буде за нами, що ми вигонимо цього окупанта.
Кому б я подякував, це простим солдатам, які стали солдатами, це тероборонівцям, які, до речі, не є професійні військові. Це прості люди, це прості інженери, прості там слюсари, прості робітники, які взяли в руки зброю. І, знаєте, як з 14-го року я в Пісках був в правому секторі, прості люди прийшли захищати країну, вони вчилися з цією зброєю мати справу. Ось вдруге бачу, що прийшли люди, які вчилися на ходу розбиратися з цією зброєю. Але коли полетіли гради, коли вдарили танки, полетіли міни на наші голови, я знаю, що ці люди, які не були військовими, це прості громадяни, ніхто з них не спасував, жоден. Друге, дякую, хочу сказати нашим сім'ям, які підтримували нас, волонтери, які варили їжу для цих солдат, звісно, спонсорам, які з-за кордону посилали якісь кошти. Всі ті люди, що робили, що вони можуть в тому місті, в той час, де вони знаходилися. Коли українці в серці почнуть щиро молитися за Україну. Всі. Коли всі ми об'єднаємося в щирій молитві, в серцях своїх, я думаю, перемога буде не за горами. Я впевнений, ну, не хочу називати дати, але впевнений, що війна закінчиться скоро нашою перемогою. Тому що добро ж завжди перемагає зло. За що ж ми молимося? Навіки слава! Героям слава!